Вітаю вас на каналі Vector. Ми продовжуємо вивчення алгоритмічної мови C++. Тема заняття – вказівники та посилання або Pointers та References. Вміння працювати з адресами робить C та C дуже ефективними алгоритмічними мовами. Також робота з адресами вимагає від програміста додаткових знань, оскільки неправильне використання цього механізму може призвести до зависання або крашу вашої програми і навіть збою в роботі операційної системи. Тема вказівники не є простою для розуміння, тому якщо ви відчуваєте складнощі в сприйнятті матеріалу, повторіть цей урок ще раз. А загалом ми будемо звертатись до поінтерів та посилань, поінтерів і референсів або вказівників та посилань на протязі всіх наших занять. Тобто наступні заняття ми теж будемо використовувати цей матеріал. З попереднього заняття ми знаємо, що найменшою одиницею інформації на комп'ютері є біт. Біт може приймати два значення – або нуль, або одиниця. Якщо скласти вісім бітів, то ми отримаємо один байт. Байт – це теж найменша одиниця інформації на комп'ютері, яка має свою адресу. Для наглядності пам'ять комп'ютера представляють як стовпчик байтів. Кожен байт пронумерований. Відповідно, номер цього байта можна розглядати як його адресу. В даному, на даному малюнку наведено приклад, як ми будемо розглядати кожен байт в пам'яті. Зверніть увагу, що адреса кожного байта буде представлена в вигляді шістнадцятирічного числа. І з попереднього заняття ми знаємо, що кожне шістнадцятирічне число має префікс нуль ікс. Також на минулому занятті ми встановили зв'язок між десятичною, двоїчною та шістнадцятирічною системою обчислення. Для програмістів на C, C дуже важливо знати і розуміти, і вміти переводити з однієї системи в іншу. В даній таблиці ми встановили зв'язок між десятинною, десятичною цифрою і представленням в бінарному коді, в двоїчному. Також шістнадцятирічна повна відповідність. Давайте розглянемо на прикладі, як змінні, об'явлені в програмі, будуть розміщуватись в пам'яті. Уривок програми, де об'явлено три змінні. Перша – символьний е, тип, тобто character всього один байт. Друга A – це цілий тип integer чотири байти. І третя – це вказівник або pointer. В даному випадку за допомогою зірочки після типу ми об'являємо вказівник на тип integer.
Коли ми починаємо компіляцію, система є спеціальну символьну таблицю. Ось приклад символьної таблиці, де кожна змінна, ім'я цієї змінної буде виписане, адреса, за якою буде розміщуватись в пам'яті ця змінна, і тип цієї змінної. Навіщо нам тип? Ну, по-перше, якщо ми беремо символьний тип character, то ми знаємо, що це тільки один байт, і тому адреса, яка в нашому випадку одна тисяча в шістнадцятирічному коді, буде вказувати на цей один байт. Якщо ми розглядаємо змінну A, яка є integer, то відповідно ми знаємо, що це чотири байти, тому адреса в даному випадку буде вказувати тільки на перший байт. Далі система знає, що треба розглядати додатково ще три байти, щоб утворилось цілий тип чотири байти integer. Вказівники, поінтери. Який е, розмір мають ці змінні цього типу? Е, справа в тому, що на сьогоднішній день в операційній системі Windows ви можете створити програму для тридцятидвохрозрядної системи та шістдесятичотирьохрозрядної системи. В випадку тридцятидвохрозрядної системи вказівник буде займати в пам'яті чотири байти, в випадку шістдесятичотирьохрозрядної він буде займати вісім байтів. Про це ми поговоримо пізніше. Зараз давайте розглянемо, як же ці змінні розміщуються в пам'яті. Ось таким чином. Ми вже знаємо, що зручно уявити собі пам'ять вашої програми в вигляді стовпчика, де кожен байт має свою адресу. От і в даному випадку, якщо ми об'явили ці три змінні, то відповідно в пам'яті буде відведено місце, в яке ми зможемо покласти певні значення. Ми продовжимо нашу програму і поставимо значення в змінну символьну A латинського алфавіту. A дорівнює десять і P, яка є поінтером або вказівником на integer, буде привласниться адреса змінної A. Тобто, в нашому випадку, якщо ми говоримо, що адреса змінної A буде один один нуль нуль, то відповідно ця адреса буде записана в змінну P. Давайте подивимося, як це виглядає. Тобто, змінна A після привласнення піде в цей байт, який знаходиться за адресою тисяча. Далі десять буде записано в тисячу сто, і значення тисяча сто буде записано по адресі тисяча двісті.
Зверніть увагу, як ми написали привласнення pointer у адреси змінної A. Ми використали символ амперсанд. Цей символ перед змінною дозволяє взяти адресу, де знаходиться ця змінна. Тобто в нашому випадку змінна десять знаходиться за адресою одинадцять нуль нуль, і відповідно з амперсандом ми отримаємо адресу, цю саму зміну одинадцять нуль нуль. І ми привласнили змінній е, P. Наступна змінна B у нас об'явлена як reference або посилання. Також зверніть увагу на різницю. Ми використали знак амперсанд, але в даному випадку знак амперсанд використаний в об'явленні. Це відрізняє його від використання знаку е, вже біля е, об'явленої змінної. Тобто в даному випадку, де ми взяли адресу змінної A, це працює як розадресація, тобто взяття адреси змінної. При об'явленні той самий знак амперсанд буде створювати е, reference, змінну reference або посилання. З точки зору е, даного об'явлення ми створюємо змінну, яка буде мати в таблиці, символьній таблиці, яку ми описали раніше, ту ж саму адресу, що й змінна A. Як це виглядає? Ось, будь ласка. Тобто змінна B має в пам'яті буде мати ту ж саму адресу, що й змінна A. Тепер, якщо ви змінили далі в програмі змінну A, тобто привласнили значення сто, то відповідно і в цю ділянку пам'яті, де знаходиться змінна A, буде записано число сто. Але в той же час B змінна знаходиться в тому ж самому місці. Тобто після того, як ви змінили змінну A, змінна B теж отримає значення сто. Тобто ми можемо сказати, що в даному випадку reference або посилання – це якби е, синонім або друге ім'я одної і той же, тієї ж змінної. Давайте наберемо даний приклад в Visual Studio і в режимі Debug розглянемо, як змінюється значення цих змінних і як вони відображаються в пам'яті. Запускаємо Visual Studio. Відкриваємо Solution, який ми створили на попередніх заняттях, Open Project. Виходимо в папку Chapter один і знаходимо файл chapter one dot S L N, розширення S L N. Запускаємо. Відкрилось наше Solution, в якому ми маємо чотири проекти. Давайте створимо новий проект. Локальне меню, Add, New Project. Вибираємо Empty Project і даємо йому ім'я. Перший розділ, урок п'ятий, Pointers.
Project створено. Давайте зробимо його активним. Теж локальне меню, права кнопочка, Set as Startup. Додамо вхідний файл для кодування. Локальне меню, права кнопочка, Add New Item. Вибираємо C P P файл. Називаємо його main test. Файл створено. Наберемо текст програми. Об'явимо три змінні. Перша C H типу char, друга A типу integer і pointer або вказівник на цілу P. Привласним значення для, до цих змінних C H дорівнює латинська A, A дорівнює десять і P дорівнює взяття адреси від змінної A. Компілюємо нашу програму. Помилок немає. Запускаємо в debugging. Нагадую, це F десять. Закриємо вікно Watch. Натискаємо F десять, і ми вийшли в точку, де буде здійснюватись привласнення. Давайте вивчимо нове вікно, через яке ми можемо відслідковувати пам'ять нашого, нашої програми. Для цього в меню Debug, Windows, Memory ми відкриємо одне з вікон Memory один, Memory два, три, чотири. Тобто це чотири вікна, через які ви можете відкрити одночасно і відслідковувати різні ділянки пам'яті вашої програми. В даному випадку ми відкриємо Memory один, перше вікно. Ось воно відкрилось. В даному випадку з, з лівої сторони ми бачимо адреси пам'яті. Потім йдуть дані, починаються з цієї адреси. В даному випадку ми отримали адреси не кожного байта, оскільки це вікно можна конфігурувати для перегляду різних е, масивів інформації в пам'яті. Ось з правої сторони є комбо-бокс, де ви можете вибрати, як ви хотіли б переглядати ваш, вашу ділянку пам'яті. Ну, наприклад, якщо авто, то Visual Studio автоматично буде е, розміщувати інформацію так, щоб помістилось в даному вікні.
Якщо ми поставимо один, то відповідно ми отримали картинку таку, яку ми малювали на попередніх слайдах. Тобто вся пам'ять представлена в вигляді стовпчика, де кожен байт має свою адресу. Ось, будь ласка. Також ви можете зробити це або написати довільну цифру. В даному випадку у нас цікавить чотири. Якщо ми будемо переглядати integer, то ми маємо вхідну адресу і чотири байти. Зверніть увагу, кожен байт представлений через шістнадцятирічне число, точніше два таких числа, по чотири біти кожен. Так, повернемось до е, перегляду кожного байта і привласнимо. О, давайте спочатку візьмемо адресу змінної C H, знайдемо, де знаходиться, де комп'ютер виділив місце в пам'яті для зберігання інформації для цієї змінної C H. В розділі «Адрес» вікна Memory треба надрукувати адресу, яку б ви хотіли подивитись. В даному випадку ми не знаємо адреси C H, але ми можемо використати механізм взяття адреси від змінної, тобто амперсанд C H, Enter. І ми вийшли в той е, е, розділ пам'яті, де зберігається ця змінна. В даному випадку навіть ми можемо сказати, що адреса її в шістнадцятирічному вигляді нуль ікс нуль нуль А сім F I нуль F. Це адреса в пам'яті, де зберігається ця змінна. Зараз це невизначене значення. Коли створювалась символьна таблиця, компілятор назначив кожній змінній свою адресу. І оскільки ми не привласнили ніякого значення, то в тій пам'яті, можливо, була якась випадкова цифра, чи точніше значення. І, відповідно, змінна C H до привласнення має це значення. Ось воно довільне невизначене. Після привласнення A ми ініціалізували цю змінну і дивимося, що трапилось в вікні Memory. еф десять. Ось, будь ласка, ми отримали цифру сорок один. Це в шістнадцятирічному коді, якщо ви пам'ятаєте з попередніх занять, ми розглядали ASCII таблицю, в якій кожен символ має своє число. І якщо ви пам'ятаєте, число A латинського, вибачте, літера A латинського алфавіту мала число сорок один. Ось, будь ласка. До речі, третя колонка в вікні Memory буде завжди відображати ASCII символ того числа шістнадцятирічного, яке є в даній, в даному байті.
Наступне, давайте переглянемо в пам'яті, де знаходиться змінна A. Для цього ми введемо адресу, використовуючи амперсанд, тобто взяття адресу змінної A. Ось як це ми зробили. Натискаємо Enter, і ми отримали пам'ять. Кожен байт має свою адресу. Але оскільки це integer, для нас було б зручніше переглядати це е, в стовпчик по чотири байти. Давайте змінимо кількість байтів, яку ми хочемо. Ось в розділі Columns, колонки, пишемо чотири, і ми отримали чотири байти. Зверніть увагу, що е, значення не визначене, те ж саме, до привласнення. Натискаємо F десять і здійснюємо привласнення. Ми бачимо, що пам'ять змінилась. Перший байт нуль A. Якщо ви пам'ятаєте, в шістнадцятирічній системі A відповідає десяти, цифрі десять в десятирічній системі е, обчислення. Також зверніть увагу, що значення виведені в зворотньому порядку. Нічого незвичайного в цьому немає. Система на базі інтеловського процесора завжди працюють в такому о, стилі. Давайте проведемо експеримент. Наприклад, зараз ми зупинимо програму і модифікуємо. Введемо шістнадцятирічне значення такого плану один, один, два, два, три, три, чотири, чотири. Що ми зробили? В даному випадку ми привласнюємо змінній A шістнадцятирічне число, яке складається з чотирьох байтів. Перший байт одинадцять, другий двадцять два, третій тридцять три і останній байт сорок чотири. І подивимося, як в пам'яті система відобразить цю зміну. Компілюємо наш проект. Помилок немає. Запускаємо на виконання. Переходимо до пам'яті нашої змінної A, амперсанд A. Ось ці наші байти. Натискаємо F десять, буде привласнення. І зверніть увагу, система зберігає їх в зворотньому порядку. Тобто те, що було десять нуль A, тільки на початку, а не в кінці, як ми е, чекали на це, то це так працює система. Зупиняємо програму, модифікуємо десять, пишемо. А зараз знову запустимо програму і подивимось, як в пам'яті відображаються наші Pointer або вказівники. Компілюємо програму і запускаємо в режимі Debug F десять.
Привласнили змінній A десять. Давайте отримаємо адресу і значення змінної A, амперсанд A. Ось ми отримали значення десять в зворотному порядку, як ми і розбирали це хвилину назад. Далі, давайте відкриємо друге вікно Memory два і в ньому відобразимо значення змінної Pointer P. Заходимо в Debug, Windows, Memory, Memory два. Ось, будь ласка, воно відкрилось. У нас дві закладинки. Memory один, Memory два. Для зручності ми зробимо його side by side. Як це зробити? Просто взяли за закладку Memory і наводимо на placeholder і відображаємо. В даному випадку ми маємо side by side Memory один і Memory два. Сконфігуруємо Memory два, оскільки це pointer, і система у нас зараз тридцятидвохрозрядна, про це ми поговоримо пізніше. Значить, ми знаємо, що pointer буде займати чотири байти в пам'яті. Занесемо адресу змінної P. Пишемо амперсанд P. Так. В даному випадку це наша змінна P, в яку ми будемо заносити адресу змінної A. Тобто, в даному випадку оця адреса, ось я її виділяю, повинна буде занесена ось де в нашому вікні Memory два виділені чотири байти. Натискаємо еф десять, робимо привласнення і ми отримали адресу. Тепер давайте порівняємо з цією адресою. Нагадую, що в пам'яті це все зберігається в зворотньому порядку. Тобто дев'яносто вісім іде першою з кінця, потім еф вісім, ось іде, ді шість, ось він, і нуль нуль. Зупиняємо нашу програму еф п'ять і модифікуємо, додамо на референси, тобто посилання. Створимо нову змінну, вкажемо, що це буде reference B і привласнимо A. Компілюємо нашу програму. Помилок немає. Запускаємо еф десять і зупинимось на створенні змінної B.
Натискаємо F десять. Вийшло привласнення. Тепер давайте візьмемо в двох цих вікнах і подивимось на змінну A та змінну B. Ось в першому вікні Memory ми записуємо взяття адреси змінної A. Ми отримали значення десять. В Memory два вікно запишемо взяття адреси від змінної B. І ми, зверніть увагу, отримали одне й те ж число. Але також ми отримали одну й ту ж адресу, тобто в двох вікнах ми дивимося на одну і ту ж ділянку пам'яті. Так як ми з вами вияснили, що reference – це е, як друге ім'я для змінної. Зупиняємо нашу програму і додамо, змінимо значення змінної B, привласнимо сто. Компілюємо, запускаємо F десять. В цій точці давайте знову вийдемо на ділянку пам'яті, де знаходиться змінна A та змінна B. В вікні Memory один буде змінна A, в Memory два змінна B. Як ми вияснили, вони вказують на, один і ту, на одну і ту ж ділянку пам'яті. Натискаємо, зараз ми даємо нове значення для змінної B. Натискаємо F десять і зверніть увагу, змінилась змінна B, також змінилась змінна A. Це легко нам подивитись і в режимі debug, якщо ви наведете на змінну A. В даному випадку вона вже має значення сто. Зупиняємо програму. Далі ми модифікуємо нашу програму і надрукуємо на екрані значення наших поінтерів вказівників. Ми використовували функцію printf. Ця функція приймає аргументи. Ну, наприклад, ми введемо текст A, адреса A дорівнює, і використаємо placeholder X, який означає, що друкувати в шістнадцятирічному вигляді. Наступне значення з нового рядка буде в нас B дорівнює, теж placeholder в шістнадцятирічному вигляді. І з нового рядка ми надрукуємо pointer або вказівник, вказівник P.
Такий же placeholder X. Аргументи будуть виглядати таким чином: амперсанд A, амперсанд B і просто pointer P. Чому P без амперсанту? Тому що P вже є сама по собі адресою. А A і B – це змінні, і тому нам треба взяти з цієї змінної адресу, і ми використали в цьому випадку амперсанд. Компілюємо. Ми отримали повідомлення, що функція printf не знайдена. Ми пам'ятаємо про це. Треба додати header файл. Оскільки це стандартна бібліотека, пишемо include std input output h і компілюємо знову. Все відкомпілювалось, помилок немає. Запускаємо нашу програму. Давайте зупинимо тут, поставимо breakpoint, натискаємо F п'ять. Програма зупинилась на breakpoint. Переходимо в вікно, консольне вікно, де наша програма надрукувала значення. Адреса змінної A ось така. І B та ж сама. Чому? Тому що B це є референс на змінну A. І pointer P має те ж саме значення. Чому? Тому що ми привласнили змінній P адресу змінної A. Тому ці всі три значення однакові. Зупиняємо програму. А зараз коротко про програмування для тридцятидвохрозрядної системи і шістдесятичотирьохрозрядної системи. Нашу програму ви вже бачили, це тридцятидвохрозрядна система. Ми бачили це по розміру адреси, було чотири байти. І ось чому. В конфігурації ми можемо вказати тип платформи, під яку ми хотіли б скомпілювати нашу програму. В даному випадку ікс вісімдесят шість або ікс вісімдесят шість це означає тридцятидвохрозрядна система. Воно активне, і тому наша програма компілювалась для тридцятидвохрозрядної операційної системи. Ми можемо змінити це, якщо ваша платформа дозволяє працювати шістдесятичотирьохрозрядною, ви можете перейти на шістдесятичотирьохрозрядну систему. Ми змінили конфігурацію нашої Visual Studio і, відповідно, компілятора. Запускаємо на компіляцію. Помилок немає. І робимо еф десять, запускаємо в режимі Debug.
Зверніть увагу, вікно Memory один та Memory два. Адреса зараз збільшилась. Тобто тепер адреса займає не чотири байти, як в попередніх е, прикладах, а вісім байтів. Тобто наша програма і файл executable, який буде створений е, після компіляції, може успішно запускатись на платформі шістдесятичотирирозрядній платформі. Зупиняємо програму. Повертаємо назад тридцятидвохрозрядне, це не важливо на даному занятті. І на цьому ми будемо закінчувати. Ну, по-перше, це ми тільки поверхнево пройшли е, тему про поінтери, тобто вказівники та референси посилання. Наступне заняття ми вернемось е, і розглянемо більш розширено висновки. Змінна вказівник або pointer зберігає адресу ділянки пам'яті вашої програми. Змінна посилання або референс являється синонімом до змінної, яка з нею пов'язана. Також зміна значення в змінній веде до зміни значення в е, референсі або навпаки. Visual Studio в режимі відладки дозволяє переглядати пам'ять, використовуючи вікно Memory. Для виведення на екран шістнадцятирічних значень використовується функція printf з форматом процент ікс. На цьому урок закінчено. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Всього найкращого.